Шахтар розгромно поступився Лейпцигу. Чергова порція відмазок від Луческу. Зінченко нарешті повертається після травми. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Шахтар не зумів втілити у життя надії своїх вболівальників на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. Та у вирішальному для себе матчі у групі поступився Лейпцигу чотири нуль. Багато хто не зумів побачити цей матч наживо через відсутність електроенергії. І це був той самий випадок, коли таким чином вам пощастило зберегти свої нервові клітини. Німці на куражі переграли Шахтар в усіх компонентах та провели в ворота українського клубу чотири сухих м'ячі. Вже за рахунку чотири нуль Михайло Мудрик мав шанс в черговий раз здивувати Європу та покласти супергол. Але й від нього відвернулася фортуна у цей вечір, та м'яч після його фірмового удару просвистів над поперечиною. Тож після цієї поразки Шахтар відправляється до Ліги Європи. А ми дякуємо цьому по-справжньому українському Шахтарю за гідно проведений груповий етап та гарні емоції від свого виступу у Лізі чемпіонів, незважаючи на провальний останній тур. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Що ж тепер чекає на Шахтар у Лізі Європи? Ви, напевно, вже чули, що офіційно гірники потрапили до стикових ігор турніру. Формально це є стадія однієї шістнадцятої фіналу, на якій зіграють другі команди груп Ліги Європи проти третіх команд з Ліги Чемпіонів. Свого суперника Шахтар дізнається в понеділок сьомого листопада. А самі поєдинки стикових раундів Ліги Європи будуть проведені шістнадцятого та двадцять третього лютого наступного року. А ось як прокоментував результат матчу проти Лейпцигу головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевич. Лейпциг – чудова команда і не соромно їм програти. Це формує нас. Ми зробили все, що могли. Наша команда вже одного разу обіграла Лейпциг. І якби зробили це вдруге, то могли б сказати, що ми чемпіони світу. Це новий проект, нова команда і молоді хлопці. Ми працюємо три з половиною місяці і досягли багато чого, здійснили неймовірну роботу. Дивимося на себе зараз і бачимо, що стали кращими, ніж на початку шляху. Ми пройшли до Ліги Європи, де багато чудових команд. Барселона та Аякс гратимуть у Лізі Європи, а мадридський Атлетико не зміг туди потрапити. Ми цінуємо те, чого досягли. І вітаю Лейпциг, це відмінна команда, а Марко Розе – топ-тренер. Ми маємо дивитися вперед, підняти голови і працювати. Я не знаю, як це грати в Лізі Європи, я не маю такого досвіду. Це буде перший виступ у турнірі для мене, як було і в Лізі Чемпіонів. Проте, як для першого досвіду, непогано. Ми показали свою силу, ми відмінно проявили себе в першому матчі з Лейпцигом, коли суперник ще не набрав своєї сили. Ми поєднали разом наш характер і талант, змогли набрати шість очок, і це, я вважаю, не так вже й погано. У нас триває війна. Готуватись у ситуації, коли йде війна, коли не можеш провести тренування, а ще й мусиш думати про те, як тактично підійти до матчу, складно. Це питання політики і спорту. Ми зараз цілковито залежимо від політичної ситуації. Звісно, ми б охоче грали в Україні, але ситуація важка. Тренування проходять за постійних повітряних тривог. Те, що зараз чутно на вулиці, це футбол і емоції. І гра однаково була чудовою, попри те, що ми дванадцять годин були в дорозі. Це дуже стомлює, проте команда грала, а багато хто не потрапляє до Ліги чемпіонів, навіть не маючи таких труднощів.
Ми знали точно, для кого граємо. Говорили це з першого матчу та повторюємо сьогодні, адже відчуваємо енергію вболівальників через індивідуальні меседжі, через соцмережі від людей, які захищають Україну. Це величезна кількість уболівальників, які люблять футбол і захищають країну. І ми хотіли віддячити їм через нашу боротьбу, віддати максимум сил, щоб вони були задоволені результатом і хоч на мить забули про свої проблеми. І нам вдалося. Наша енергія з кожним матчем зростала. Ми справді робили неймовірні речі, розповів Йовічевіч. Тим часом Мірча Луческу на передматчевій прес-конференції перед грою з Фенербахче знайшов чергового винуватця у невдачах «Динамо». Цього разу містер вирішив, що проблема у благодійних матчах, яких було зіграно надто багато. Думаю, що ми зробили помилку, настільки інтенсивно граючи благодійні матчі весною. Окрім того, збірники були зайняті у своїх національних командах. Ми дуже добре розпочали кваліфікацію Ліги чемпіонів, але поступилися великій команді Бенфіці, яка також провела багато хороших трансферів. З моменту програшу Бенфіці наші гравці почали втрачати мотивацію та очки в чемпіонаті. Ми не програвали матчів, тому що суперники були сильнішими за нас. Усе вирішували окремі моменти. У Стамбулі пропустили на останніх хвилинах. АЕКу програли через пропущений зі штрафного м'яч. Рену подарували суперникам м'яч після помилок. Наші гравці перебувають у дуже складній ситуації. Кожні два дні ми змінюємо міста, стадіони, не маємо постійного місця для тренувального процесу і не бачимо своїх вболівальників. У нас одна мета – вижити у цій ситуації та підтримувати найкращий рівень, який можливо зберегти. Одного дня війна завершиться, а «Динамо» має залишатися на своєму рівні. Це бренд, клуб із великою історією та переможними традиціями. Ми займаємо останнє місце в групі, але думаю, що не заслуговуємо там перебувати, заявив Луческу. Ну що ж, пора вже створювати Луческу бінго, в якому ми будемо щоразу викреслювати одні й ті самі фразочки від Мірчі, які лунають у кожному інтерв'ю. Ви не повірите, але Олександр Зінченко нарешті повернувся до тренування з Арсеналом. Українець працював із командою на тренуванні напередодні поєдинку проти Цюриха у Лізі Європи. До цього Зінченко займався лише за індивідуальною програмою. Він пропустив вісім матчів поспіль через пошкодження литкового м'яза. Востаннє Зіна виходив на поле ще першого жовтня. А на сьогодні це все. Любителям футбольних симуляторів рекомендуємо до перегляду наше свіженьке відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.